Вітаю вас на каналі I T Orakul. В цьому відео ми розглянемо один з елементів захисту маршрутизатора Mikrotik, а саме протокол I C M P. Для того, щоб більш-менш розібратися в цьому протоколі, мені доведеться трохи викласти вам нудної теорії, але, на жаль, без цього не обійтись. Тому сподіваюсь, що ви мене сильно хейтити не будете. Отже, що таке I C M P? З англійської Internet Control Message Protocol. Це мережевий протокол, що входить у стек протоколів T C P I P. В основному I C M P використовується для передачі повідомлень про помилки та інші ситуації, що виникли при передачі даних. Наприклад, запитуваний хост або маршрутизатор не відповідають. Де це використовується на практиці? Наприклад, всім вам відомий ping, що служить для перевірки можливості доставки I P-пакетів. Використовує I C M P повідомлення з типом вісім. Або Traceroute, що відображає шлях проходження I P-пакетів, теж використовує I C M P повідомлення з типом одинадцять. Якщо підсумувати все вище сказане, то виникає логічне запитання: а чим цей протокол, чи точніше сказати, використання протоколу таке небезпечне? Хоч деякі I T-спеціалісти і скептично відносяться до цього, але все ж таки існують певні типи атак, які використовують даний протокол. Наприклад, такі як Smurf Attack. У цій атаці зловмисники відправляють великий обсяг I C M P Echo Request повідомлень на широкомовну I P-адресу, використовуючи фальшиву адресу в якості джерела, адресу жертви. Усі пристрої в мережі, що відповідають на ці запити, надсилають відповіді до адреси жертви, збільшуючи трафік на неї та можливість перевантаження. Ping of Death. У цій атаці зловмисники створюють фальшивий або дуже великий I C M P Echo Request пакет, який перевищує максимально допустимий розмір пакету для операційної системи або мережевого пристрою. Призначенням цієї атаки є зависання або відмова у роботі пристрою жертви через некоректну обробку отриманого пакету. I C M P Flood. У цьому виді атаки зловмисники надсилають велику кількість I C M P Echo Request повідомлень на мережевий пристрій або комп'ютер, щоб перевантажити його мережевий стек або обчислювальні ресурси, що в результаті може привести до відмови в обслуговуванні. I C M P Redirect Attack. У цій атаці зловмисники надсилають фальшиві I C M P Redirect повідомлення до комп'ютерів у мережі, щоб переключити їх маршрути на вузол, контроль якого перебуває під управлінням зловмисника. Це може привести до перенаправлення трафіку через контрольовані зловмисниками вузли, де вони можуть здійснювати перехоплення даних або інші види атак. Знову ж таки, з вище зазначеного випливає одне логічне питання. Яким же чином ми можемо захистити наш маршрутизатор? Тут все відносно просто. Ми можемо дозволити тільки певні I C M P запити на маршрутизатор, а всі решта заборонити. Тепер перейдемо до практики. Спочатку я створю набір правил, а потім коротенько поясню, що вони роблять.
Тепер давайте розберемось, що ці всі правила роблять. Ці правила в мікротіку налаштовують фільтрацію I C M P пакетів на маршрутизаторі. Всі ці правила, окрім останнього, вказують на те, що пакети даного типу будуть прийняті. Останнє правило забороняє всі пакети, що не дозволені вище. Чому саме ці типи I C M P ми дозволяємо? Тому що ці типи вважаються безпечними або корисними для правильної роботи мережі. Щоб було більш зрозуміло, давайте по кожному пройдемось. Echo Reply. Цей тип I C M P пакетів використовується для відповіді на I C M P Echo Request, що є частиною функціонування протоколу. Destination Network Unreachable. Цей пакет вказує на те, що мережа, до якої намагається звернутися пристрій, недоступна, потрібен для обробки помилок маршрутизації. Destination Host Unreachable. Цей пакет вказує на те, що конкретний хост у мережі недоступний, також потрібен для обробки помилок у маршрутизації. Host Unreachable. Цей пакет вказує на те, що потрібна фрагментація, але фрагментація заборонена. Потрібен для обробки помилок в маршрутизації. Echo Request. Цей тип I C M P пакетів використовується для запиту Echo, який часто використовується для діагностики мережі. Time Exceeded. Цей пакет вказує на те, що T T L, Time to Live, Для пакета досягнув нуля. Використовується для виявлення проблем в маршрутизації. Параметр problem. Цей пакет вказує на те, що в I P-заголовку пакета є помилки параметрів. Це може включати неправильну довжину заголовка або неправильні параметри. І останнє правило – це загальне правило для відкидання всіх інших типів I C M P пакетів, які не відповідають ні одному з вище зазначених правил. Отже, ці правила дозволяють лише певні типи I C M P пакетів, які є важливими для коректної роботи мережі та діагностики проблем, тоді як інші типи пакетів відкидаються для забезпечення безпеки мережі. Думаю, у багатьох з вас виникло питання, що ж таке ті типи пакетів I C M P. Давайте розберемось детально, що значить тип I C M P пакетів. В протоколі I C M P існує ієрархічна структура повідомлень, яка включає в себе типи та підтипи. Давайте розглянемо ці терміни ближче. Тип I C M P вказує на загальну категорію повідомлення. Це перший байт в I C M P пакеті. Підтип I C M P або I C M P код, або subtype деталізує конкретний тип повідомлення. Це другий байт I C M P пакеті. Тип і підтип разом ідентифікують конкретний тип I C M P повідомлення і допомагають системам та маршрутизаторам правильно обробляти ці повідомлення. Комбінація типу та підтипу визначає, який вид дії потрібно виконати з цим повідомленням. Таким чином, в правилах фільтрації I C M P цифри відокремлені двокрапкою, щоб визначати конкретний тип та підтип I C M P повідомлення, які потрібно обробляти за цим правилом. Детальний список типів I C M P, а також оригінал правила налаштування можна переглянути за посиланнями, які я залишив в описі під відео. А на цьому у мене все. З вами був I T Orakul. На все добре.